В одній з багатоповерхівок в обласному центрі господар квартири виявив мертвим свого гостя. Підозрюваним у вчиненні вбивства 55-річного тернополянина виявився раніше неодноразово судимий його товариш.
Під час цього святкування вони вжили дуже велику кількість спиртного. Ну і коли вже сп'яніли, між учасниками цього святкування виникла бійка. Під час бійки зловмисник 60-го року народження, раніше неодноразово судимий за тяжкі злочини, вивів потерпілого у коридор, де завдав йому кілька ударів в голову, після чого повалив потерпілого на землю і продовжив наносити удари ногами у ділянку живота. Від завданих ударів потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді численних переломів ребер, розриву селезінки, нирки і практично помер на місце пригоди.
А от підозрюваний, у якого вже є декілька судимостей та сукупний термін ізоляції від суспільства складає понад чверть століття, має шанси побити рекорди перебування за ґратами. Адже за завдані тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті потерпілого, законодавством передбачене покарання від 7 до 10 років ув'язнення.
Зловмисник після нанесення тілесних ушкоджень потерпілому абсолютно не вжив ніяких заходів, щоб надати допомогу, ще щось, всього-навсього пішов спати. На наступний день підозрюваного було затримано, проведено з ним слідчі дії, проведено відтворення, проведено допит. В ході огляду місця події здобуто речові докази, сліди біологічного походження, які підтверджують причетність підозрюваного до скоєння злочину. На даний час підозрюваний затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115.
Триває розслідування.